Слава Україні! Так, і значить проводжу оприскування ж фунгіцидом пшенички. Е, фунгіцид це е, цей фунгісил, той, що я казав. Даю десь нуль сорок п'ять літра на гектар. Е, даю гумат калію, там літра, ну, в общем, п'ять літрів на шість гектар залив. І що я ще даю? І прилипач. Так, і все. А проводжу оприскування ось від чого. Зараз покажу. Ось. Піренофороз у всій красі. Я думав септоріоз, якщо чесно. Чого септоріоз? Ось де. На нижніх листках. Ось такі ось плями були там. Ну, тоді, як я був, було більше отаке ось. Тобто схоже на септоріоз. От по всіх ознаках, блін. А оце ось приїхав, ну воно отакі плями, отакі плями, ось оце ось. Тут ось видно. Воно де більше, де менше. І найбільше його в затишках. Найбільше в затишках і, як не дивно, на двадцять п'ятому міжрядді. Значить, провів оприскування тридцять п'ятого. Там менше його. Тут ось уже і на прапорцевому. Можливо, камера не передасть, але вже видно, що з'являється. На тридцять п'ятому менше, а на сімдесятому взагалі немає. Тобто, та сама ситуація з соєю була. сорок третє, двадцять п'яте, п'ятнадцяте, тридцяте. Е, в мене на сої, на цій, на ГМОшній, на ранній, завжди цей же, як він, перено... несправжня борошниста роса, пероноспороз. І... А на минулий рік посіяв на сімдесяте міжряддя, його не було практично. Взагалі не було. От де двадцять п'яте посіяв, там повно. Де не посіяв, де посіяв на сімдесятому, не було взагалі. Так само і з пшеницею. двадцять п'яте міжряддя. Болячок багато. тридцять п'яте міжряддя. Менше. Вони є, але менше. І сімдесяте міжряддя їхав, їх взагалі там не було. Взагалі. Тут уже, як бачимо, ось фаза вихід колоса. Колос у нас досить великий. І оце ж працюю фунгіцидом, блін, ну пізно. По цій, по цій фазі, що вже є, це пізно. Можливо, можливо, сам прапорцевий ще, ну, вдасться врятувати. Ось отут ось, ось взагалі видно дуже гарно, прекрасно. Тут. Ну, це, до речі, ще і, мабуть, не зможу, не, не бачу, не бачу. Тут якась вона слабша і пшениця. Ось, як бачимо, така просадочка тут ось невеличка. І воно і на цій просадочці ось взагалі тут його море, цього піренофорозу.
Ой, ну нічого. То все наживне, проходне. Ось тут ось такі листочки. Ось прапорцевий, наче непоганий. А так, ну воно де як, в общем. Де краща земля, там краще, де гірше, там гірше. Як на мене, то в принципі, в принципі, на сьогодні, враховуючи ті затрати, які я поніс, досить непогана пшениця. Там десь, не знаю, через тиждень-півтора, потім приблизно плюс-мінус покажу, що вийшло. Чи зупинилося воно, чи пішло далі. Тут ось як бачимо, ось я ж кажу, підпрапорцевий уже вражений і вражений добре. Це треба було б тиждень, півтора. Та краще півтора, мабуть, працювати, щоб, щоб більш цей, щоб спрацювати більш е- на раніших стадіях розвитку хвороби. Бо їздив, дивився, я бачив, воно було, воно ось нижнє листя, його вже взагалі нема. Але я думав, тут було два моменти. Тоді було холодно. Тоді було холодно. І думав, що це в мене колись таке вже було, що нічого не робив, воно пройшло і взагалі нічого не було. Думав, реактивація поживних речовин. Тобто нижні листки всихаються і поживні речовини з них переходять у верхні листки. Але, можливо, і такий процес частково був присутній. Через то й думаю, не буду поспішати, подивлюся. Через те, що по фазі це був ще, ну, он листки, бачите, де ці листки, ось де. Далі тоді був ось цей листок, потім підпрапорцевий і прапорцевий. Тобто думав, встигну, але поки сою досіяв, поки те се, ось. Ну, щось буде, я думаю. А там побачимо. Все, можливо, десь я не правий, поправте. Все, всім пока.